Так, народ, всім доброго дня. Знімаю таке відео. Пропала тяга в теплиці або вертання диму в теплицю через піддувало, якщо на дворі є вітер. Значить так, ви підписуйтесь, я розказую і пояснюю. Ось прийшов тиждень, 160-ка. Можете бачити, яка вона вся загажена. Ну, я її вже почистив, правда, трохи. І отаке добро є всередині. Дрова в мене напівсирі, можна так сказати, ну, сухими не варіант палити, того що, ну, який смисл. От таке добро є. Я вже з дирку зробив, щоб вода типу стікала, але нічого вона не фуричить. Чого воно таке відбувається добро? Це йде на углі, на згині. Де йде там від буржуйки чи від котла, нема різниці, що у вас є. Чи від теплогенератора, на згині завжди, де дим іде, і звідси шлакує, і воно потім оце добро все облітає от сюди. І пропадає тяга, і тому раз в тиждень потрібно її чистити. Ось. Що робити, щоб цього не було? Ну, це має бути сендвіч панелі. Тобто утеплена труба зі сендвіч панелів. От тоді це буде нормально. Дивіться, як його тут заладує ще, почищу. І отаке тут добріще. О. Щоб того не було, значить, найменша труба має бути 180, не 160, навіть в ідеалі зробити перехідник. Якщо у вас іде 160, то зробити, щоб воно йшло на 180, це найменше, що може бути, і воно у вас не буде так часто кумарити, і ви раз в 14 днів будете це чистити. Це вже великий плюс. Не лазити по драбину, знімати, чистити, тому подібне. Ось тому або ще один варік. Просто не економити гроші, купити сендвіч панелі і буде вам добро. От, що тут добріще маєте. Труба нержавейка, вона не прогорає, нормальна. Має вона в мене 3 метри доверху вона йде. Ця труба. Ось тому якось так. Ставимо назад і маємо тиждень покою. Ну і на грибове можете побачити, що добра, таке як клей, як.
От, як засмолило його. Те добро. Тому дивіться, що добра зараз піде. Просто повніще добра. Ну. Це би все би ще би клеїло і би падало. Так я її полупашу трохи патиком, і воно нормально. І воля. Тому що що відбувається, коли ти проходиш теплицю, не обов'язково там відкривати двері, ще щось. Заходиш, починаєш. Ну, тяга в тебе тут відкрита, значить на повну. Піддувало також ставлю на повну. Розпалюю тут. Сітку роблю з цього. Таку, щоб краще, ніби розгорілося, все добре, гарний вогонь. Тільки ти закриваєш, секунда дві, і пішов димок доверху, воно його просто тліє. Тому якось так. Значить, підписочку, лайк, коментар. А ми пішли далі знімати відео.